Якщо ви зараз мені покажете свою галерею, ми вам е, даруємо е, три пачки снеків HRUSTAIL.
А я вас ще бачила там е, здаля і думала, підійдете ви до мене чи не підійдете. Треба показати галерею.
Так. А що, у вас там щось приховане?
В тому то прикол, я не пам'ятаю, що у мене там приховано.
Ну, давайте дивитись.
А ви будете знімати це прям?
Звісно. Ну, у вас на кону стоїть три пачки снеків HRUSTAIL. Так, а ну мені, мені вже цікаво оці фотографії подивитись.
Цікавить. Що вас цікавить?
Боже, яка краса.
Ну, вони не вдалі, якщо чесно. Це на весіллі подруги буквально двадцять п'ятого числа нещодавно.
Ось якась тусовочка.
О, це дуже смішно. Е, Це ем, було таке завдання за ведучим побігти на весіллі і його сфоткати. Оце мої невдалі кадри.
Бор- Боже, букет, а це від кого?
Це не від кого, на жаль, це я дарувала на весілля. От, от такі класні на пленку вийшли фотографії.
Клас.
О, а це приїжджали мої друзі з Британії.
Угу.
Вони дуже люблять Україну, донатять, підтримують з самого початку. І от е, Джеймі вперше привіз свою дружину Мелоді.
Ну що ж, магічним чином у мене з'явились в руці ось ці три е, смачнющі пачки снеків HRUSTAIL, і ви їх отримуєте. Ура!
Дуже дякую. На, можна я скажу?
Звісно.
Напишіть в коментарях, чи погодились показати свою галерею ви.